Бенджамін Франклін нагадав своїм колегам, що потрібно починати з молитви. Я вірю в Бога, я вірю в Біблію, я християнин, знаєте, і маю на це багато причин. Я люблю людей, але нам все одно потрібна допомога Господа. Тепер мене за це критикуватимуть. Як він наважився таке сказати? Але я скажу, я скажу, ми стоїмо гордо і схиляємо коліна тільки перед всемогутнім Богом. І перш за все ми знаємо, що в Америці ми не поклоняємося уряду, ми поклоняємося Богу. Бенджамін Франклін нагадав своїм колегам на Конституційному з'їзді, що потрібно починати з молитви. Я нагадую вам, що ми знову будемо говорити «Щасливого Різдва». Хтось нещодавно сказав мені: «Ти найвідоміша людина у світі». Я відповів: «Ні, я не найвідоміший». Вони наполягали: «Так, ти найвідоміший». Я знову заперечив: «Ні». Вони спитали: «Хто ж відоміший?» Я відповів: «Ісус Христос».
Добре, що в нас є президент, який визнає вищу владу та панування Ісуса. Дональд Трамп не раз заявляв, що ми Америці поклоняємося тільки Богу і більше нікому, ні уряду, ні чиновникам. Біблія каже: блажений народ, у якого Господь є Бог. Вітаю тебе, помазаник, і ласкаво просимо.
Переклад та адаптація Diaspora U A. Поділіться, будь ласка, цим відео з друзями та соцмережах. Підписка та вподобайка теж допоможе поширити правду. Щиро вдячні. Сьогодні ми побачимо і почуємо, як сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп протягом десяти хвилин говоритиме про Господа Ісуса в різних формах. В той час, коли Камала Харріс висміювала двох молодих людей за те, що вони проголосили Ісуса царем на одному своєму зібранні, Трамп сказав, що він живий, дякуючи Ісусові, пережив замах на його життя тому, що у Бога була мета для його життя. І ця мета – зробити Америку знову великою. Подивіться це відео до кінця і зрозумійте, чому президент, який визнає панування Ісуса Христа і сприймає Біблію як керівництво для національної моралі, може відновити Америку та решту світу.
Моя віра набула нового сенсу тринадцятого липня в Батлері, штат Пенсільванія, коли мене збила з ніг, по суті, якась надприродна сила. Я хотів би думати, що Бог врятував мене для якоїсь мети, і ця мета – зробити нашу країну кращою, ніж будь-коли. Я кажу це, ризикуючи багато чим. Мене притиснули зверху, щоб захистити, всюди була кров, але я почувався в безпеці, тому що Бог був на моєму боці. Мене не мало бути тут сьогодні ввечері.
Але коли Камала каже, що люди, які вірять в Ісуса, не повинні приходити на її мітинги, ви маєте це пам'ятати. Це дуже гучна заява. Насправді багато хто сказав, що це було б для неї неприйнятним, це було б підставою для дискваліфікації. У нашому русі ми любимо християн, вітаємо віруючих і приймаємо послідовників Ісуса. Вона дуже вороже ставиться до релігії, до євангелістів і католицької церкви. Бен, вона твій найгірший кошмар, набагато гірша за Байдена, а він був не такий вже й поганий. Але коли Камала каже, що люди, які вірять в Ісуса, не повинні приймати участі в її зібраннях, ви маєте пам'ятати, це дуже гучна заява. Насправді багато людей сказали, що це буде для них неприйнятно. Це буде для неї основою дискваліфікації. В нашому русі ми любимо християн, ми вітаємо віруючих і послідовників Ісуса. Поки я президент, ніхто не завадить вам сповідувати свою віру. Ми хочемо, щоб усі діти мали можливість дізнатися про Божі благословення, і зараз нашій країні потрібен Спаситель. І у нашої країни є Спаситель. І це не я, це хтось набагато вищий за мене, набагато вищий. Ми просто робимо те, що повинні. Але життя, смерть і воскресіння Ісуса Христа назавжди змінили світ. Неможливо уявити життя нашої країни без впливу Його прикладу і Його вчення. Наше чудове заснування, подолання громадянської війни і перетворення Сполучених Штатів на справді велику націю – це те, що ми збережемо. Ми збережемо це, ми не дозволимо цьому зникнути. Але нічого цього не було би без Ісуса Христа, Його послідовників і Його церкви. Нічого. І ми маємо пам'ятати, що Ісус Христос – це джерело нашої сили і надії. Дякуємо всемогутньому Богу за нашу країну, за наші дорогоцінні свободи і, найголовніше, за дар Божої вічної милості та благодаті. Ми просимо Бога благословити нашу країну і наш народ вірою, надією, любов'ю і миром. І я сказав, що багато людей говорили мені, що Бог зберіг мені життя не просто так, і що це було зроблено для того, щоб врятувати нашу країну і повернути Америці колишню велич. І тепер ми разом виконаємо цю місію. Завдання, яке стоїть перед нами, буде непростим, але я вкладу всю свою енергію, весь свій дух і всю свою волю в роботу, яку ви мені довірили. Це важлива робота, це найважливіша робота у світі. Як і в мій перший термін. У нас був чудовий перший термін, просто чудовий. Я керуватимусь простим девізом. Обіцяв – виконуй. Ми будемо виконувати свої обіцянки.
Жодних масок, робіть все, що хочете. Але знаєте, вам все одно потрібна допомога боса, господаря. Нам потрібна допомога боса, ось що сталося. Нам потрібна допомога, правда? Так, нам потрібна допомога, це нормально говорити про це. Тепер мене за це критикуватимуть, як він наважився сказати це. Ні, я скажу це, я скажу це. Мені нещодавно сказали, що я найвідоміша людина у світі. Я відповів, ні, я не найвідоміший. Мені сказали, так, ти найвідоміший. Я відповів, ні. Мені сказали, хто тоді найвідоміший? Я відповів, Ісус Христос. Я не буду ризикувати, я не збираюся сперечатися. І Ісус Христос, я не буду ризикувати. Я зроблю це, гарантую вам. І я скажу, це ще не все. Я думаю, що нашій країні не вистачає релігії. Я думаю, що раніше, коли була релігія, було набагато краще. Це було майже як керівництво, розумієте? В якійсь мірі це було керівництво. Ти хочеш бути хорошою людиною. Без релігії немає нічого справжнього, немає жодних орієнтирів. Я б хотів, щоб ми повернулися до релігії, щоб в нашій країні було більше релігії.
Містер Президент, дякую, що прийшли поговорити з нами сьогодні.
Послухайте, я люблю свою країну. Я хочу, щоб наша країна процвітала, і у нас є реальний шанс зробити це. Але це наш останній шанс, і я дуже ціную це. Християнство – це найважливіше, чого не вистачає в нашій країні. І я щиро вірю, що нам потрібно повернути його. І ми повинні зробити це якомога швидше. Я думаю, що це одна з найбільших проблем, з якими ми стикаємося. Ось чому наша країна котиться в прірву. Ми втратили релігію в нашій країні. У всіх американців повинна бути Біблія вдома, і у мене їх багато. Це моя улюблена книга, це улюблена книга багатьох людей, це Біблія. Нагадування про те, що найважливіше, що ми повинні зробити, щоб повернути Америку і зробити її знову великою, це наша релігія. Релігія дуже важлива, її не вистачає. Але вона повернеться, і вона буде такою ж сильною, як і наша країна. Зрештою, ми не підкоряємося бюрократам у Вашингтоні. Ми підкоряємося Богу на небесах. Християни знаходяться в облозі. Ми повинні захищати контент, який підтримує Бога. Ми любимо Бога і повинні захищати все, що підтримує Бога. Ми повинні говорити про Бога публічно і не дозволяти ЗМІ або лівим групам піддавати нас цензурі або дискримінації. Ми повинні повернути християнство в наше життя і знову зробити нашу країну великою. Я вважаю, що всім вам потрібно мати Біблію. Боже, благослови Америку і допоможи іншим розповсюджувати наші християнські цінності. От і все.
Давайте знову зробимо Америку молитовною. Нехай Господь вам поблагословить. Да благословить Господь Америку. Ми стоїмо прямо, ми гордимося собою, і ми схиляємо коліна тільки перед всемогутнім Богом. Чи ми є чорні, чи коричневі, чи білі, у нас у всіх однакова червона кров, і усіх нас створив всемогутній Бог. Ведучий. Якщо Бог допоміг тобі почати, Він допоможе тобі закінчити. Бог, якому ми служимо, це той, хто завершує. Він ніколи нічого не залишає незавершеним. Він ніколи нічого не залишає несправленим. Він ніколи не турбується про майбутнє, як ми. Він занадто великий, він владика. У тридцять четвертому вірші сказано, що праведність підносить націю. Президент, який керується Біблією у питаннях моралі, надає цій ролі особливої значущості. Біблійні вчення заохочують такі цінності, як справедливість, милосердя і праведність, які є основою здорового суспільства. Коли лідери ставлять ці принципи на перше місце, вони працюють над створенням законів і політики відповідно тому, що багато хто вважає божественно натхненними стандартами. Це підкріплює довіру до правителів, тому що суспільство бачить, що їх лідери підтримують цінності, що виходять за рамки особистих інтересів. Президент, який визнає вищу владу, може об'єднати націю, коли він підтримує загальні цінності. Коли лідери слідують Божим вченням, вони можуть об'єднати людей навіть з різними політичними поглядами. Президент, який визнає владу Ісуса, ставить на перше місце не свої особисті цінності, а благо всього народу, і приймає рішення, які засновані на моральних переконаннях. В посланні до Римлян тринадцять чотири написано, що правитель – це служитель Бога тобі на добро, а це означає, що правителі мають захищати тебе і підтримувати моральні цінності. Президент, який визнає владу Ісуса, розуміє, що він має не просто владу, а відповідальність та служіння перед Божою метою.
Чому важливо, щоб президент визнавав владу Ісуса і вважав Біблію моральним орієнтиром? По суті, такий лідер несе моральні цінності – чесність, єдність, співчуття і почуття служіння, засноване на чомусь більшому, ніж він сам. Погляд, орієнтований на Христа, може вплинути на розвиток країни, зміцнюючи довіру, справедливість і прагнення до благополуччя всіх, в тому рахунку для решти народів.
Ми закінчимо відео притчею. Коли праведні люди при владі, народ радіє. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і залишати коментарі. Давайте разом працювати заради наших країн, де будуть правити віра, чесність і співчуття.